В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події, які сталися в Україні і світі далі. Взяв автівку покататися, загубив себе і друга. Двоє людей загинули в аварії на Волині. 17-річний водій БМВ на великій швидкості не впорався з керуванням. Машина вилетіла у кювет і врізалася у дерево. Від потужного удару авто зім'яло. У водія та його 16-річного пасажира шансів вижити не було. Правоохоронці встановлюють автовласника, адже юний кермувальник не мав водійського посвідчення.
На місці події жодних документів на право керування, зокрема цією особою, не було виявлено, оскільки 17 років було хлопчині. Справа в тому, що тут варто звернутися, напевно, до батьків з проханням не дозволяти власним дітям, будь то всього лише на декілька кілометрів проїхатися транспортним засобом, не маючи права керування.
78 машин потрапили у масштабну ДТП поблизу Москви. О 8 ранку на трасі зіткнулися дві фури. Через густий туман аварію не побачили інші водії та по черзі стали врізатися один в одного. За даними місцевої поліції, постраждали щонайменше четверо кермувальників. Трасу довелося перекрити. Одразу п'ять автівок потрапили у ДТП в Ужгороді. На слизькому підйомі кілька машин не втрималися на дорозі і зачепили одна одну. Слідом їхала снігоприбиральна вантажівка. Водія занесло, і машина протаранила паркан приватного будинку. Свідки розповідають, що серед побитих машин були два легковики, швидка та автівка рятувальників. Через незначні пошкодження кермувальники вирішили не викликати ДАІ. До правоохоронців звернувся лише власник розтрощеного паркану.
Втратив керованість з автомобілем під час виникнення небезпеки і здійснив наїзд на один з парканів прилеглих будинків. На сьогоднішній день законодавець визнав покарання по даному виду правопорушення або штраф у вигляді від 340 до 425 гривень, або позбавлення прав керування терміном від півроку до року.
Дві машини знищено, одна пошкоджена внаслідок двох пожеж у Черкасах. Близько другої ночі зайнялося Рено у дворі однієї з багатоповерхівок. Вогонь швидко перекинувся на сусідню автівку. Коли прибули пожежники, палав ще й «Фольксваген». Вогонь загасили, Рено відновленню не підлягає. Німецька машина обгоріла лише ззовні. У цей же час на сусідній вулиці палав «Нісан». Вогонь пошкодив моторний відсік і салон. Правоохоронці кажуть, причиною займання обох автівок може бути підпал.
Нещасний випадок чи убивство на Полтавщині: за кермом загинув водій маршрутного таксі. У чоловіка поцілив уламок залізної труби. Міліціянти вважають, що це випадковість. От родичі впевнені, його вбили. Давній конкурент давно погрожував підприємцю розправою.
Рейс Охтирка-Київ через Гадяч має неабияку популярність. Щоб догодити клієнтам, підприємець Валерій Коломієць завжди піклувався про сервіс, кажуть пасажири автобусів. Тут тільки ввічливі водії, чисті і справні маршрутки.
Ну, я користуюся цією службою вже, мабуть, більше як 2 роки, майже 3. Вони перші в Охтирці з'явилися, і вже так повелося. Коли починали, вони у всіх приблизно однакові там маршрутки були за якістю. Зараз просто я знаю, що в них зручно там.
Та останнім часом пасажирів на популярному маршруті поменшало. Після аварії, яка забрала життя водія і директора компанії в одній особі, люди бояться їздити машинами загиблого перевізника. У районі пліткують, з ним розправився конкурент. На повному ходу у лобове скло поцілив майже кілограмовий шматок труби і влучив у голову водію.
Їхала назустріч машина, кинула железя, труба желізна.
Його осліпили дальнім світлом.
Осліпили, це не перший раз, да. Осліпили дальнім світлом, він, мабуть, уходив у той. Він спас 16 людей чи 18, не перевернув, машина стала.
У міліції кажуть, аварію спричинило порушення правил, а те, що залізяка поцілила просто у водія, вважають випадковістю.
Було зафіксовано обставини даної дорожньо-транспортної пригоди, і за результатами подію було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Дана стаття – це порушення правил дорожнього руху та експлуатації транспортного засобу.
Проте родичі Валерія Коломійця і водії, які працюють на маршруті, впевнені, загинув підприємець не випадково. Кажуть, слава чистих маршруток не давала спокою іншому підприємцю в районі. Перевізник із Гадяча давно погрожував загиблому розправою.
У нього сипеться лайка, образи. Я вас усіх зрівняю, я закатаю вас в асфальт, тебе, твого хазяїна, твоє... Ви тут їздити не будете, я вас пущу під откос.
Як б'ють машини майже кожного місяця. І особливо все це роблять на вихідні, щоб зірвати рейси, щоб відмінили, щоб ми взагалі не їздили.
З ножом ганявся, колеса пробивав,
Машиною на мене наїхав.
он машину на нього наїжджав. На зустрічну смугу викидали вони пеньки і все остальне. Заяви в міліції є.
Востаннє коломійці прийшли до міліції минулого тижня. Наступного дня на їхню маршрутку знов напали, а ще через день сталася фатальна ДТП.
Оце її побили, кинули пеньки під колеса маршрутки. З людьми маршрутка їхала. Це в четвер, а це в п'ятницю його вбили.
І міліція не реагувала.
Зразу день за днем.
Це було з 2013 року. Ніхто не реагував. Ми скільки писали. Міліція нам радила і в Полтаві, і в Гадячі наймати бандитів і відповідати тим же. Ну мій чоловік просто, він каже, я тим самим відповідати не можу. Він вірив у правосуддя.
У міліції повідомили, кримінальне провадження за минулими нападами ще розслідують. Однак наразі не мають підстав вважати, що чоловіка вбили. Звідки на дорозі взявся шмат труби, з'ясовують експерти.
Версія одна, версія дорожньо-транспортна подія. Окрім цього, на відеореєстрації зафіксовано, що будь-яких людей ні на проїжджій частині, ні на узбіччі автодороги, і також подія була за межами населеного пункту, будь-яких людей не було.
Родичі загиблого обіцяють, будуть боротися за визнання смерті перевізника вбивством до останнього. Анастасія Бобкова, ТVi.
Трьох наркоторговців затримали на Львівщині у Червоноградському районі. Молодики торгували маковою соломкою. Правоохоронці вилучили 5 кілограмів зілля, а у Самборі на гарячому піймали торговця марихуаною. Чоловікові надягли кайданки під час чергової оборудки.
Була проведена спецоперація по затриманню громадянина, який незаконно реалізовував наркотичні засоби в кількості 4 кг, який був затриманий під час реалізації. І відносно нього оголосили підозру скоєння злочину, він є арештований, справа буде в найближчому часі скерована до суду.
Чергову партію зброї перехопили правоохоронці на Кіровоградщині. Даїшники зупинили ВАЗівку для перевірки документів. Однак водій почав нервувати. Вирішили оглянути салон автівки. У пасажира знайшли пістолет Макарова з набоями, а на задньому сидінні виявили два магазини від кулемета Калашникова та набої. Наразі зброю, боєприпаси передали на експертизу. Обох чоловіків, водія та пасажира, затримали. За перевезення такого вантажу їм загрожує до 7 років за ґратами. Москва у диму. У російській столиці масштабна пожежа охопила автомобільний завод ЗІЛ. Вогонь спалахнув на третьому поверсі виробничого корпусу. Горіли одразу два поверхи промислової будівлі. Зайнялися банки з фарбою, котушки з електропроводкою для майбутніх машин. Коли МНСники прибули на місце, горіли 200 квадратних метрів. Однак вогонь швидко розповсюдився територією. Обійшлося без жертв. Склад із поролоном горів у Черкасах. Місцеві робітники тривалий час намагалися самостійно загасити вогонь. Однак, коли закінчилися вогнегасники, викликали рятувальників. Вогнем вже було охоплено 350 квадратних метрів приміщення. Приборкувати полум'я приїхали півсотні вогнеборців. Причина пожежі, розмір збитків наразі встановлюють. Робітники складу не постраждали.
О 9 годині на пункт зв'язку оперативно-координаційного центру надійшло повідомлення про виникнення пожежі в одному із ангарів складу готової продукції та заготовок поролону. На даний час пожежа ліквідована. На місці пожежі працювало 50 чоловік особового складу та 8 одиниць техніки.
Ще одна масштабна пожежа у Дніпропетровську. Забрали життя двох людей. Спалахнув склад із солодощами. Рятувальники 1,5 години гасили вогонь. Кажуть, знайшли на підприємстві безліч порушень.
Ангар на Молодогвардійській загорівся рано вранці. За лічені хвилини полум'я охопило майже увесь склад, понад 350 квадратних метрів. Рятувальники кажуть, горіло сильно.
По прибуттю на місце надзвичайної події рятувальниками було зафіксовано загрозу подальшого розповсюдження вогню на прилеглі будівлі. У зв'язку з чим було прийнято рішення про додаткове залучення чотирьох пожежно-рятувальних відділення та оперативної групи, яку особисто очолив начальник головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області.
На те, щоб загасити вогонь, пожежникам знадобилося 1,5 години. Розбираючи огарки зіпсованих цукерок і печива, рятувальники виявили обгорілі тіла двох чоловіків.
На месте пожара сотрудниками милиции были обнаружены два обгоревших тела 87 и 91 годов рождения. По предварительным данным, это фасовщик и грузчик, которые работали на данном предприятии.
У міліції кажуть, почали перевіряти підприємство, яке володіє складом, і вже виявили безліч порушень, зокрема і правил пожежної безпеки. Тепер з'ясовують, чи не спричинила загибель двох людей недбалість керівництва.
На сегодняшний момент следственным отделом Самарского районного отдела милиции открыто уголовное производство по признакам части 2 статьи 270 Уголовного кодекса Украины. Это нарушение установленных законодательством требований пожарной безопасности. В ходе расследования будет установлена сумма ущерба, а также причины возгорания.
Анастасія Бобкова, ТVi.
Просто неба, ошукані і без грошей. У Києві активізувалися квартирні шахраї. Потенційним клієнтам пропонують орендувати квартиру за значно нижчою ціною. Але необхідно кілька днів почекати. Жертва погоджується, дає завдаток, а шахраї зникають. Як не потрапити на гачок, з'ясовувала Олена Козаченко.
Щодня сотні людей перебувають у пошуку квартири для оренди. Звичайно, шукати квартиру самостійно – це економія коштів. Однак і чималий ризик потрапити у тенета шахраїв. Схеми аферистів не нові, але дієві, кажуть у міліції. Найпопулярніша – фейкові квартири-одноденки. Аферисти винаймають квартиру на кілька днів чи тижнів. У мережі виставляють оголошення про здачу цього ж житла в оренду і заманюють низькою ціною, прикидаючись господарями.
Під час зустрічі з потенційними орендарями розігрують з себе господарів.
Зацікавленим клієнтам показують квартиру, але тут виникає не дуже приємний момент. Їх просять почекати кілька днів – 3 або 4, не більше. Мовляв, за цей час попередні квартиранти з'їдуть.
Винахідливі злодії навіть покажуть паспорт із пропискою у цій квартирі. І більшість людей, охоплені радістю, що їм неймовірно пощастило знайти таку дешеву квартиру, погоджуються на будь-які умови.
Таким чином, шахраї можуть здати квартири одразу кільком клієнтам. При цьому просять останніх залишити вартість місячної або двомісячної оплати. У подальшому беруть гроші і зникають.
Правоохоронці кажуть, уберегти себе від обману майже неможливо і завжди є ризик стати жертвою шахраїв. Та все ж існують прості правила, які допоможуть оминути аферистів. Найперше – не шукати легких шляхів і не намагатися самостійно знайти помешкання.
Звертаючись до ріелторських компаній, не буде зайвим перед цим вивчити інформацію про те, як довго вони працюють і яку мають репутацію у сфері надання відповідних послуг.
А коли вже обрали житло, не слід соромитися прискіпливо передивлятися і перевіряти усі документи.
Законодавець встановив чотири аспекти, які повинні бути зазначені в будь-якому письмовому договорі про оренду. Це предмет договору, тобто що орендується, за яку суму коштів. Друге – відповідальність сторін, права, обов'язки. Третє – це реквізити сторін. І четверте – термін дії договору.
Та на практиці більшість людей правила знають, але дуже рідко користуються порадами міліції і юристів.
Ні, не користувався. Я безпосередньо через друзів, знайомих шукав житло. Остання квартира, яку я орендував, я підписав договір на рік.
И самостоятельно искал, и риэлторами пользовались.
А подписывали контракт?
Не.
Пользовался услугами риэлтора. Был контракт, но потом по истечению контракта уже напрямую с хозяином квартиры работал просто.
Адвокати радять, слід не лише грамотно укладати договори, а й подовжувати їх за допомогою нотаріуса, а не як просту розписку. А підписуючи, не прогавити жодної дрібниці.
У самому договорі бажано прописати завжди максимальну кількість тих предметів, речей, які будуть безпосередньо орендуватися.
І правоохоронці, і юристи сходяться в одному. Найкраща зброя проти аферистів – пильність. Більшість із них, натрапивши на прискіпливого клієнта, самі зникнуть, не бажаючи витрачати час на нього. Олена Козаченко, Олексій Ідрісов, ТVi.
На цьому у мене все. Спокійного вам вечора та пам'ятайте, все буде добре.